Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сонячний осінній день. Яскраві фарби падають на листочки, на кущі, пахне осінню і перепрілим листям, яке вже обсипається і починає прикривати землю. Гарний день, але я пам'ятаю про свою обіцянку, ось про ту табличку, яка зацікавила всіх, не тільки мене, адже я побачила її вперше в Кьольні і не могла зрозуміти, що це. Я навіть думала, що це як зліпки ноги чи руки якоїсь знаменитості. Ну, думаю, а до чого ж тут дата народження і дата смерті? Почала шукати все, що могла. І той, хто думає, що це буде цікава, легка розповідь, ні, не буде. Тому що це не ось така звичайна залізячка на дорозі, а історія німецьких євреїв. Так, так. Ось погляньте, дата народження, дата смерті. Вони жили тут, їх депортували, в деяких Освенцім, в деяких ще концлагерь або вбитий. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році німецький скульптор Гюнтер Демніг запропонував провести таку акцію, установити такі таблички перед будинками, де жили загиблі євреї. Це починалося з ними, тому що із них, із євреїв, тому що основна назва цих каменів – це Stolperstein на німецькій або камінь преткновення, бо краще звучить і зрозуміліше на російській, а на українській це камінь спотикання, але якось воно не дуже. Саме преткновення. Щоб прочитати назву, потрібно зупинитися, похилитися, як поклонившись, і прочитати. Зараз ви дивіться, бо я ходила по магазинам і знімала все, щоб вам розповісти, не спі-, не поспішаючи. Коли в Кьольні він запропонував провести таку акцію, то деякі єврейські общини відмовилися і говорили, що це, ну, ходитимуть всі, наступатимуть на таблички, і якось воно недобре. Але більшість людей говорила, що таким способом люди віддавали пошану, бо поклонилися, а поклонились, прочитали і помоли-, помолилися. Сам скульптор, архітектор, я не знаю, як правильно сказати, був із єврейської родини, в нього є такі корені. Ну, по крайній мірі, я знайшла це, і в нього є такі медалі від єврейських общин. І ці та камені стоять не тільки в Німеччині, вони стоять і в Австрії, і багато по всім країнам, хто підтримав цю акцію. І коли в тисячу, не в тисячу, в дві тисячі двадцятому році, в травні, в Нюрнбергі була установлена стотисячна така табличка. Як ви бачите, пройшли роки, але Гюнтер Демніг підняв достатньо таку, я не знаю, тему, як правильно сказати, це що адже він працює з каменем і латунню, вони безмовні. Але він акцію зробив, коли ця акція прокричала дуже сильно про пам'ять, про пошану. Адже дуже багато єврейських сімей були знищені всі, про них ніхто не, не думає, не пам'ятає. А так ти прочитав і віддав пошану. Зараз за іудейськими розуміннями розп'ятий Христос – це є камінь спотикання, а для елень, елінів це безумство. Ось так вони відносяться до цього символу, до цього словосполучення, значення. Це дуже важливо для них. Ось зараз ми проходимо повз будинки людей для похилого віку. Це будинки сеньори і сеньорини. Тут вони живуть останні роки свого життя разом, разом гуляють, разом спілкуються. І це теж зроблено з любов'ю і з пошаною. Я, можливо, затягла, це дуже важка тема для українців теж, тому що зараз ми стикнулися з тією ж самою проблемою, з націоналізмом. До нас прийшов рашист, той, хто називав себе нашим братом, нашою сестрою, той, хто був поряд всі ці роки і говорив, що ми одна родина. Але це не так. Зараз вони вбивають і знищують українців. А ми хочемо жити, хочемо жити вільно в мирній рідній Україні, адже Україна є, є роками, віками зі своїм знанням, зі своєю мовою, зі своєю історією. І дай Бог, щоб ці нелюди зрозуміли, що вони натворили, і зробили висновки ось хоча б отакими каменями спотикання, щоб вони спотикнулися і згадали, що натворили. Я дякую всім за увагу, я дякую, що ви зі мною. Важке відео, але воно було потрібне, щоб і ми знали чужу історію, тоді наша буде нам зрозумілішою.
Мирного небу тобі, Україна! Бережи Господь наших захисників, наших дітей, наших героїв. Скорішої перемоги нам усім! До зустрічі! Це як постскриптум. Тут поряд розмовляли два чоловіка, екстравагантні такі італійці. І коли я відійшла від зйомок, вони підійшли і почали дивитися, що ж я там робила, нахилившись. Як бачите, навіть люди, які живуть у місті, не знають про історію цих каменів. Тому потрібно розповідати, показувати і постійно це робити. Адже пам'ять – це те, що нас робить людьми і тримає на цьому світі, не даючи наробити помилок, які вже робив хтось до нас, що зовсім не відноситься до сусідів наших. Дякую за увагу.